Чуєш, коли хтось не любить тебе, але ховає це? Ось чотири тихі сигнали, які видають приховану неприязнь. Перший – вони спілкуються лише тоді, коли змушені. Без зайвих слів, без тепла. Бо будь-яка емоція – це зусилля, якого вони не хочуть вкладати. Другий – їхнє тіло говорить більше, ніж слова. Відсторонена поза, руки схрещені, погляд уникливий або холодний. Це мікросигнали, які стоїк читає без страху. Третій – компліменти з присмаком образи. Вони ніби хвалять, але ти відчуваєш, що щось не так. І стоїк знає, це не про тебе, це про них. Четвертий – вони ігнорують твою присутність, але уважні до інших. Це не випадковість, це вибір. І він промовистіший за будь-які слова. Стоїчна практика не в тому, щоб засуджувати, а в тому, щоб бачити ясно і не втрачати себе в чужій неприязні.